Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! 1 квітня в Лондоні відбувся бій між суперважковаговиками британцем Ентоні Джошуа та американцем Джермейном Франкліном. Минулі два поєдинки Джошуа злив українцю Усику, тому ще один пройоб, ймовірно, ставить хрест на кар'єрі Антохи. Отож, хто кому дав пизди? До цього бою Джошуа готувався з новим тренером. Слід зауважити, що робота була пророблена непогана, і Антоха видав досить пристойний поєдинок. В арсеналі Джошуа з'явилися небезпечні удари по тулубу та лівий хук. Крім того, британець відточив свій джеб. Саме цей удар найчастіше досягав гіблету Франкліна. Не забував Антоха і про правий прямий, яким він після підготовки джебом неодноразово частував голодного американця. Взагалі Джошуа показав себе досить непогано. Антохі вдалося зберегти сили та швидкість до кінця усіх 12 раундів. Ба більше, коли Джошуа пропускав, а він пропускав, то це не підсаджувало його менталочку, як в бою з Руїзом. Антоха зберігав холоднокровність на протязі усього бою. Було й дещо дивне у поведінці британця. Антоха, наче шкільний задира, весь час намагався провокувати Джермейна своєю неспортивною поведінкою. Він постійно щось пиздів та штовхав противника після гонгу, а в кінці бою Антоха зовсім йобнувся та спробував забороти американця, що ледь не спричинило бійку з кутом Франкліна. Я не наполягаю, але складається враження, що таким збудженим Джошуа могли зробити заборонені британські вітамінки. Просто версія, просто сказав. Що ж до самого Джермейна, то він до останнього намагався переломити поєдинок. Американець весь час тримав у напрузі Антоху своїми швидкими джебами, які він часто подвоював та потроював. Було в нього й декілька акцентованих влучань, але Джошуа все витримав і не дав задню. В цілому, у достатньо видовищному та напруженому бою очевидну перемогу за очками здобуває Ентоні Джошуа 118-111 та двічі по 117-112. Після перемоги Антоха викликав на бій Тайсона Ф'юрі. Якщо цей поєдинок відбудеться, то він може стати найбільшим боєм в історії Британії. А Ф'юрі стане найбільшим сцикуном, який утік від Усика до Джошуа. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!